Всім привіт! Сьогодні ще для вас маємо класний варіант. Ось така класна Mazda шість. Цей автомобіль двадцять другого року, куплений офіційно в дилера в Україні. По автомобілю повністю жодних пошкоджень немає. Автомобіль весь в рідній фарбі, має ось таку невеличку потертість, а в загальному все дуже класно. Повністю вся сервісна історія на Ніко Заході, це офіційний дилер Mazda. По автомобілю зроблений ось такий Shadowline, задні парктроники, камера, все дуже класно виглядає. Зимова хороша резина, зауважень немає. Додатково встановлено ось такі антигравійні плівочки, щоб не пошкоджувати критичні місця. По салону чорний тканевий салон, без зауважень. Карти також нема ніяких ні царапин, ні нічого. З цієї сторони зауважень також нема. Це, до речі, вже рестайлова модель, дуже гарно зроблений дизайн. Класна оптика, передні парктроники, омивач фар, також присутні асистент по смугам. Зараз зробимо запуск та розказуємо більш детальніше про комплектацію. Що ми маємо? Повний електропакет, складання та регулювання дзеркал. Дальні є, датчик доща, є запуск двигуна з кнопки. Ось така оновлена мультимедіа, все дуже гарно виглядає. По пробігу на даному автомобілі п'ятдесят шість тисяч рідного пробігу. Автомобіль працює без жодних зауважень, двигун, все ідеально. Також він обслуговувався на офіційному, ще раз повторюсь. Двохзональний клімат-контроль, підігрів руля, підігрів сидінь. Ось така гарна панель управління мультимедією. До речі, дуже красиве оновлене мультикермо з круїз-контролем у продажі. Приїжджайте в місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Нагадаю, що у нас є послуга комісійний продаж автомобіля. Ви привозите до нас свою автівку в чистому охайному стані, ми робимо фото та відео якісний контент та продаємо ваш автомобіль без втрати зайвого часу для вас та нервів. Тому всім гарного дня, до побачення.